Сину людський, я поставив тебе сторожем в цьому народі, і я поставив тебе трубою, щоб ти трубів. І якщо людина грішить, і ти будеш йому трубіти, і він послухається, то спасе душу свою. Но якщо ти будеш трубіти, і він не послухається, він помре. Кров його буде на його голові, а ти будеш чистий. Но якщо ти бачив гріх і не говорив, і не трубів, то Господь каже, грішник помре, кров буде на його голові, і кров буде на твоїй голові. Тому що тобі дав Бог очі бачити, що робиться в церкві. Тобі дав Бог очі бачити, що робиться в твоїй родині, в твоїй сім'ї, а ти мовчав. Сьогодні модна така християнська дипломатія, так проявити таку культуру, бути культурним. Ну, якось некультурно комусь казати за гріхи, якось то воно не виховано, якось то воно не дипломатично, треба якось так гарно, по-культурному, по-красивому. По-красивому, культурно, по-красивому. А Іван Хреститель казав, роде зміїний. Як ви думаєте, це красиво чи ні? Дипломатично? Вийшов на ріку. Якби нинішній дипломат, християнин, який хоче всім догодити, і нашим, і вашим, якусь таку проповідь дуже культурно сказати, якби він сказав фарисеям: браття і сестри, ну всі грішать, але Бог нас всіх любить, Бог прикриває наші недостатки, Він нас приймає такими, як ми є, Бог вас любить, слава Богу, і ті, хто має гроші, любить, і хто не має гроші, любить, і хто п'є, любить, і хто не п'є, любить. Ми ж би так говорили. А він каже, роде зміїний, хто научив вас так тікати від майбутнього гніву? Це не старий заповіт так каже, це в новому заповіті, каже учень Ісуса Христа, роде зміїний. А апостол Павло, який точно так же проповідував і кликав людей до покаяння, скрипіли зубами, хотіли його розірвати на куски. Но він говорив то, що являється істиною Божою. Його написано в діяннях, хотіли розірвати на куски. Його люди брали на плечі і виносили його з натовпу, бо його би на куски розірвали. За що? За дипломатію? За красиві слова? За культуру високу? Є речі, де не можна проявляти дипломатії, і є речі, де не можна підбирати красивих слів, а називати речі своїми іменами. І якщо ні, можеш бути винний в чиїсь крові. Тобі Бог відкрив очі, тебе Бог послав сказати цій людині правду.
А ти побоявся сказати правду, бо ти хотів бути добренький. А Бог каже, я взищу з твоєї крові, ти будеш платити. Тому що я тебе послав, а ти не сказав. По твоєму малодушеству людина, може би, покаялась. Бог тебе послав до бритоголового, а ти думаєш, він мене як дасть по голові. А Бог тебе послав, щоб його спасти. Може, він би покаявся від твоїх слів. А ти прийшов, сюсюкав, сюсюкав, а він на другий день помер від рака. А ти сюсюкав йому вчора, або хотів душу його спасти. А для того, щоб його спасти, треба було йому правду сказати. А ти побоявся йому сказати правду. Ти сюсюкався, ти хотів бути культурний, а він пішов в пекло. І він тобі, думаєш, скаже у пеклі дякую за твою культуру. Тебе Бог послав правду сказати, тебе Бог послав за гріх сказати, а ти в культуру бавився, а ти в дипломатію бавився, а може він обідеться, а може не треба, а може то не гарно так говорити. А він піде в пекло і буде горіти в пеклі. І тобі, думаєш, з пекла скаже дякую, Марія чи Вася, що ти так культурно зі мною розмовляв. Він буде казати, що ти винний, він буде тебе звинувачувати із пекла, що ти міг йому помогти, а не поміг. Тому Павло каже, я чистий від крові усіх, бо я не ухилявся возвіщати всю волю Божу.